Привіт, Божих благословінь! Дуже класно пастор сьогодні показав, хто така Вавилонська блудниця. Що є церква, там, де є дійсно Бог, Бог живий, це Божий народ, і є, е, є Вавилонська блудниця. Вавилонська блудниця – це релігія, яка не має в собі Бога, але вона прикривається Богом. І е, в цій Вавилонській блудниці є кров усіх святих, усіх пророків, да й всіх вбитих людей на землі, тому що вона блудодіє з цим світом, вона блудодіє з царями, і вона наповнена люттю. І пастор показує, що дійсно церква, вона наповнена любов'ю. Люди, які віруючі, вони наповнені любов'ю. А Вавилонська блудниця і всі, хто в ній, вони наповнені люттю. І Бог говорить народу своєму: вийдіть з Вавилонської блудниці, щоб не бути покараними, бо вона буде покарана.